В ефірі новини сімсот секунд. Далі у випуску. В Ізмаїлі відбулася сорок четверта сесія Соф'янівської сільської ради, восьме скликання. першого листопада – день заснування Європейського Союзу. В Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід до Дня Геловіну. Першокласники гімназії номер одинадцять вперше відвідали Ізмаїльську картинну галерею. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше листопада орієнтовно такі. шістсот дев'яносто шість тисяч чотириста десять осіб особового складу, дев'ять тисяч сто шістдесят два танки, вісімнадцять тисяч чотириста сімдесят одиниць бойових броньованих машин, двадцять тисяч тридцять дев'ять артилерійських систем, одна тисяча двісті сорок чотири реактивні системи залпового вогню, одна тисяча двісті сорок чотири засоби протиповітряної оборони, триста шістдесят дев'ять літаків, триста двадцять дев'ять гелікоптерів, вісімнадцять тисяч вісімдесят вісім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, дві тисячі шістсот двадцять вісім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, двадцять вісім тисяч тридцять вісім одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять одиниць спеціальної техніки. тридцять першого жовтня під головуванням сільської голови Наталії Тодорової відбулася сорок четверта сесія Соф'янівської сільської ради, восьме скликання. На порядок денний винесли вісімнадцять питань. Одним з ключових питань стало прийняття звернення до Президента України, Верховної Ради України, міст-побратимів та міст-партнерів Соф'янівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги. Докладніше дивіться у репортажі.
тридцять першого жовтня під головуванням сільського голови Наталії Тодорової відбулась сорок четверта сесія Саф'янівської сільської ради восьмого скликання. Для роботи на сесії зареєструвались двадцять чотири депутати. Перед початком засідання присутні вшанували хвилиною мовчання пам'ять загиблих захисників, які віддали своє життя за незалежність країни. На порядок денний винесли вісімнадцять питань. Серед них виконання бюджету Саф'янівської сільської територіальної громади, затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території населених пунктів громади, про демонтаж з публічного простору пам'ятників, пам'ятних знаків та їх окремих елементів, що містять символіку російської імперської політики. Також в ході сесії депутати прийняли звернення до президента України, Верховної Ради України, міст-побратимів та міст-партнерів Саф'янівської сільської ради щодо підтримки плану перемоги.
План перемоги складається з п'яти пунктів – геополітичного, двох військових, економічного та безпекового і трьох таємних додатків. У першому йдеться про запрошення України в НАТО. Другий пункт – це оборона. Йдеться про незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. У третьому пункті йдеться про стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування. Четвертий пункт має на меті розширити стратегічний економічний потенціал. П'ятий пункт – безпековий. Він розрахований на післявоєнний час. Шляхом голосування депутати одностайно підтримали план дій, що був запропонований лідером держави задля наближення України до перемоги.
Підтримуємо план перемоги Володимира Зеленського та звертаємося до країн наших партнерів підтримати цей план. Разом до перемоги! Слава Україні!
По завершенню голосування голова Саф'янівської сільської ради Наталія Тодорова звернулась до присутніх депутатів та подякувала за допомогу, яку всі разом вони надають захисникам на передовій.
Мабуть, нам тут зараз легко, а їм там дуже тяжко. І коли вони відчувають нашу підтримку не тільки продуктами харчування, або ми купуємо там реби, дрони, те, що ми з вами автівки постійно робимо, а листи. Листи, котрі пишуть наші діти, малюнки, котрі малюють наші діти, вірші, що вони пишуть, загальні фото класів. Я вам не можу передати ті емоції, коли вони отримують ці всі наші листи і йде зворотній зв'язок. Все це гріє їх душу, і вони дійсно знають, що вони не дарма там, що їх вдома чекають, що їх підтримують і що вони обов'язково спільно з нами наближають нашу перемогу. І перемога обов'язково буде за нами, тому що ми щирі патріоти своєї держави, тому що ми всі з вами українці. Слава Україні!
Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин.
першого листопада – день заснування Європейського Союзу, організація, яка об'єднує двадцять сім країн та є важливим партнером для України. Про шлях України до Є С та важливі віхи історії Євросоюзу у нашому сюжеті.
першого листопада відзначається День створення Європейського Союзу, однієї з найпотужніших політико-економічних організацій світу. Цей день символізує початок нової епохи європейської інтеграції, яка стала можливою завдяки рішучим крокам, зробленим після Другої світової війни. Союз, заснований на ідеях миру, співробітництва та економічного розвитку, поступово об'єднав двадцять сім держав-членів, надавши їм можливість діяти єдиним фронтом на міжнародній арені та забезпечувати високі стандарти життя для своїх громадян. Історія Європейського Союзу бере початок з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року, коли було створено Європейське об'єднання вугілля і сталі, що стало основою для подальшого економічного і політичного союзу. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році підписання Римських договорів заснувало Європейське економічне співтовариство, що заклало основу для сучасного Є С. Однією з ключових віх у формуванні сучасного Євросоюзу стало підписання Маастрихтського договору у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, який ввів поняття громадянства Є С і створив єдиний європейський ринок. Європейський вектор зовнішньої політики України став очевидним ще з часів проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Одним із ключових моментів на шляху до Є С стала Помаранчева революція дві тисячі четвертого року, коли українці вийшли на масові акції протесту проти фальсифікації на президентських виборах. Саме тоді в суспільстві зміцніло усвідомлення європейських цінностей, демократії, свободи вибору та верховенства права. Проте переломний момент у прагненні України до Європи відбувся під час Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Українці вийшли на Майдан, висловлюючи своє прагнення до європейських стандартів життя та протестуючи проти відмови тодішнього уряду від підписання угоди про асоціацію з Є С. Боротьба за європейське майбутнє стала ключовою рушійною силою цієї революції, яка завершилася зміною влади та визначенням чіткішого курсу на євроінтеграцію. Після багатьох років переговорів та реформ у дві тисячі двадцять другому році Україна офіційно отримала статус кандидата на членство в Європейському Союзі. Це стало важливим визнанням тих зусиль, які Україна докладала для наближення до європейських стандартів демократії, прав людини та верховенства права. Проте шлях до повноцінного членства ще не завершено, і Україна продовжує працювати над виконанням вимог, які дозволять стати повноправним членом Є С. Європейський Союз підтримує Україну в її боротьбі проти російської агресії, надаючи фінансову, політичну та військову допомогу. Є С також є найбільшим торговим партнером України, сприяючи економічному розвитку нашої країни через поглиблену і всеохоплюючу зону вільної торгівлі. День народження Європейського Союзу є не тільки святом для його двадцяти семи держав-членів, але й важливим символом для України, яка продовжує рухатися до свого європейського майбутнього. Прагнення до європейської спільноти залишається одним із ключових пріоритетів нашої держави, що засвідчує її рішучість і волю до реформ та інтеграції в об'єднану Європу. Іван Поляков для програми новин.
дві тисячі п'ятсот доларів за непридбаність до військової служби. В одеській поліції затримали голову однієї з громадських організацій. Фігурант обіцяв посприяти у виготовленні правильних документів для військовозобов'язаних. Зловмиснику вже повідомили про підозру за зловживанням впливу. Йому загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Як встановили слідчі слідчого управління поліції Одещини та оперативники управління стратегічного розслідування в Одеській обласній Д С Р Ен Пе У, двадцятидвохрічний зловмисник за дві тисячі п'ятсот доларів запропонував бажаючому уникнути призиву на військову службу, допомогу у вирішенні цього питання. Для отримання тимчасового посвідчення військовозобов'язаного з проставленою відміткою про непридатність до проходження військової служби за станом здоров'я він пообіцяв вплинути на потрібних людей в одному з місцевих Т Ц К та служби підтримки. Також клієнт попросив допомоги з цим питанням його знайомому. Згодом голова громадської організації зателефонував йому та почав вимагати гроші вже за двох.
У разі відмови погрожував посприяти в його швидкій мобілізації. Поліцейські затримали ділка в процесуальному порядку відразу після одержання ним п'яти тисяч доларів неправомірної вигоди. Окрім вказаних коштів, вилучили майже сто чотири тисячі гривень, походження яких буде встановлюватися у ході розслідування. Печатка Т Ц К та соціальної підтримки, порожні бланки тимчасових посвідчень військовозобов'язаного і смартфон з інформацією, що становить інтереси для слідства. За наявністю достатніх доказів слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят дев'ять другої зловживання впливом Кримінального кодексу України. Суд обрав підозрювальному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Проводяться заходи зі встановленням осіб, які могли скористатися протиправними послугами фігуранта та його можливих спільників. Процесуальне керівництво здійснює Одеська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Південного регіону. тридцять першого жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід «Вечір жахів» до Дня Геловіну. Подробиці дивіться далі. тридцять першого жовтня в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся захід «Вечір жахів» до Дня Геловіну. Мета цього заходу було створити атмосферу радості, таємниці та розваг для всіх присутніх. Геловін є одним із найочікуваніших свят в університетському календарі, адже кожного року приносить студентам незабутню атмосферу веселощів та фантазій. Цього року студентська рада Ізмаїльського державного гуманітарного університету організувала захід, який об'єднав студентів з різних факультетів для спільного святкування. Святкування відбулося в ай ті-центрі, який був прикрашений по всім традиціям Геловіну. Учасники були одягнуті в різноманітні костюми від класичних вампірів і відьом до оригінальних персонажів з популярних фільмів, відеоігр та книг. Одним із найочікуваніших моментів заходу – конкурс костюмів. Студенти блищали своєю креативністю та оригінальністю. Кожен вклав в створення костюму частинку своєї душі. У результаті спільного голосування переможцями конкурсу стали Аріадна Карабуля – перше місце, Ніколь Курочкіна – друге місце, Олексій Ніколаїця – третє місце. Фаворити багатьох отримали корисні призи та похвальні листи від студентської ради університету. Фестивальна атмосфера включала в себе не лише оригінальні костюми, але й різноманітні тематичні страви, що з неймовірною швидкістю зникали зі столів. Після конкурсу учасники свята зібралися разом, щоб подивитися фільм жахів. Зал був переповнений аудиторією, яка з нетерпінням очікувала страшні моменти та сюжетні повороти. Захід до Дня Геловіну був надзвичайно веселим та захоплюючим. Студенти вдало втілили свої ідеї та творчість у костюмах, а фестивальна атмосфера, конкурси, смачна їжа та фільми жахів створили незабутні враження для усіх присутніх на цілий рік. Влада Нова, Кристина Лангольф для програми новин.
Поліцейські викрили сорокадвохрічного жителя столиці у підпалі квартири в Одесі. Фігуранта затримали в Києві, куди він втік відразу після вчинення злочину. Одеські слідчі його вже повідомили про підозру. Чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Подія сталася декілька днів тому ввечері в одному з житлових будинків в центрі міста. Правопорушник облив легкозаймистою рідиною вхідні двері квартири тридцятитрьохрічного містянина, що розташована на другому поверсі, і підпалив. На щастя, пожежу одразу помітили сусіди, та полум'я вчасно було ліквідовано. Ніхто з людей не постраждав. Фігуранта затримали в процесуальному порядку та повідомили йому про підозру в умисному пошкодженні чужого майна шляхом підпалу за частиною другою статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України. За скоєне чоловіку загрожує до десяти років ув'язнення. Заходи проводили оперативники управління карного розшуку та кримінального аналізу ГУ Н П в Одеській області спільно з працівниками відділення поліції номер один Одеського районного управління поліції номер один за сприянням співробітників У К Р та П П О П ГУ Н П в місті Київ під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси. Слідство триває. Повні обставини і мотиви злочину встановлюються. Під час осінніх канікул важливо забезпечити організацію та проведення змістовного дозвілля для дітей. Чудовою нагодою є відвідування пізнавальних інтегрованих занять та майстер-класів в Ізмаїльській картинній галереї в рамках програми «Музейна педагогіка». У рамках програми обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відвідали учні першого класу гімназії номер одинадцять. Це їх перше знайомство з мистецьким доробком художників рідного краю. Подробиці дивіться далі.
Під час осінніх канікул важливо забезпечити організацію та проведення змістовного дозвілля для дітей. Для учнів проводять цікаві лекції, займаються малюванням та іншими видами творчості, організовують екскурсії музеями. Саме музей дає можливість познайомитися з українською культурною спадщиною, зрозуміти її значення та цінність. Чудовою нагодою є відвідування пізнавальних інтегрованих занять та майстер-класів в Ізмаїльській картинній галереї. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової вже багато років діє державна програма «Музейна педагогіка», яка спрямована на підвищення освітнього рівня дітей, розвиток знань з українського та світового мистецтва та розширення світогляду. У рамках програми Ізмаїльську картинну галерею вперше відвідали учні першого класу Ізмаїльської гімназії номер одинадцять. Це їх перше знайомство з мистецьким доробком художників рідного краю. Першою частиною зустрічі стала пізнавальна екскурсія виставками галереї. Діти познайомилися з виставкою «Буджацька палітра», на якій представлено твори живопису, графіки, а також декоративно-прикладного мистецтва. Під час екскурсії учні мали можливість детально роздивитися нові твори художників Придунав'я. Різноманіття технік, сюжетів та кольорів залишили приємні враження для кожного. Особливо зацікавили учнів творчі роботи юних художників на міжнародній виставці «Дунай – ріка дружби». Яскраві кольори, оригінальні сюжети та високий рівень виконання приємно здивували присутніх. Не менш важливою частиною програми є розвиток творчих здібностей учнів. На практичному занятті діти поринули в атмосферу фантазії та креативу. Спеціально до цієї зустрічі наукові співробітники музею підготували майстер-клас з малювання українського козака гуаш'ю. Роботи вийшли яскравими та позитивними. На завершенні зустрічі учні співали українські пісні, виконували інтерактивні вправи та взяли участь у музичній вікторині. Під час таких креативних та пізнавальних зустрічей в Ізмаїльській картинній галереї школярі отримують нові знання, дізнаються багато нового про українське мистецтво, удосконалюють свої практичні вміння та отримують яскраві враження. Юлія Петлацюк, Христина Лангольф для програми новин.
Ізмаїльська громада в жалобі. При виконанні бойових завдань із захисту батьківщини від російської воєнної агресії загинув стрілок-помічник гранатометника другого десантного штурмового відділення, другого десантного штурмового взводу, дванадцятої десантної штурмової роти, третьої десантної штурмової батальйону солдат Руслан Володимирович Кононенко. Вічна пам'ять захиснику, що віддав своє життя за мирне майбутнє українського народу. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень вісімдесят дев'ять копійок, продати за сорок одну гривню п'ятдесят сім копійок. Єврокупівля сорок чотири гривні шістдесят одна копійка, продаж сорок п'ять гривень двадцять одна копійка. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у суботу другого листопада в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний, вдень південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів. В Одесі хмарно, без опадів, вітер північно-західний п'ять-сім метрів на секунду. Температура повітря вночі шість-вісім градусів тепла, вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальній мережі Фейсбук. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.